Друзі, вітаю! Ви на YouTube Громада. Сьогодні ми поговоримо про кризу, яку створив Трамп, яка торкнулася сотень організацій в Україні. Знову Трамп, куди ж без Трампа. Як громадські ініціативи шукають фінансування, хто зміг вистояти, а хто на межі закриття. Ця історія про боротьбу і стійкість та креативність у часи викликів та війни. Не пропустіть, буде цікаво. Припинення фінансування USAID усіх проєктів і програм в Україні стало справжньою несподіванкою для українського суспільства. Директива Державного департаменту США щодо аудиту USAID, а згодом і кроки в напрямку його ліквідації стали подією, яка вдарила по багатьох сферах життя в Україні. Це рішення за масштабом впливу можна порівняти з паузою в постачанні озброєнь зі США, яка тривала з грудня 23-го по березень 24-го року і призвела до втрати ініціативи на фронті. Фінансування від USAID було важливим елементом підтримки економіки, соціальної сфери та громадського сектору. Йдеться про колосальні суми. За даними звіту, з початку повномасштабного вторгнення USAID надав Україні 2,6 мільярди на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів на розвиток економіки та 30 мільярдів у вигляді прямої бюджетної підтримки. І все це, звичайно, у доларах США. В Україні діяло декілька програм від USAID. Наприклад, програма «Конкурентоспроможна економіка» з бюджетом у 170 мільйонів доларів. За даними секретаріату Кабміну, з 2018 року вона допомогла 3300 підприємствам створити понад 6400 робочих місць, а інвестиції для стійкості бізнесу з бюджетом 93 мільйони стартувала у 2023 році. Однак через зупинку фінансування під загрозою опинилися не лише нові можливості, а і досягнуті результати. Яка ж ситуація зараз? Станом на лютий 2025 року деяким організаціям все ж таки вдалося утриматися завдяки швидкому реагуванню та пошуку альтернативних джерел фінансування. Для прикладу, Ветеран хаб. Ветеран хаб у Вінниці відновив свою діяльність завдяки українському бізнесу та громаді Вінниччини. Їм вдалося зібрати понад 9 мільйонів гривень, що забезпечить безперебійну роботу основних напрямків Ветеран хабу щонайменше на 3 місяці. Ці кошти підуть на підтримку психологічних, соціальних та освітніх програм для ветеранів, а також на розвиток ініціатив з працевлаштування та адаптації військових до мирного життя. Водночас команда Ветеран Хабу наголошує, що фінансова стабільність для них залишається викликом. Український ветеранський фонд підтримує ветеранів та їхні родини, надаючи гранти, юридичну та психологічну допомогу. Але він діє при Міністерстві у справах ветеранів і завдяки держфінансування та партнерствам під USAID малозалежні. Одна з ключових ініціатив – гаряча лінія кризової та юридичної підтримки, де ветерани та родини загиблих можуть отримати допомогу в будь-який час доби. Раніше цей проєкт фінансувався Irex, але навіть після завершення фінансування лінія продовжує працювати. Та все ж фонд відкритий до партнерства для отримання подальшої підтримки цієї важливої ініціативи. Національний реабілітаційний центр «Незламні», який функціонує у Львові, зіштовхнувся з проблемою через скорочення фінансування для навчання медичних фахівців і закупівлі необхідних матеріалів. Цього року великий грант від Irex мав забезпечити навчання персоналу, зокрема у сфері превенції та лікування психологічних травм. До цього мали долучитися фахівці з Європи, Великої Британії та Ізраїлю, але через брак коштів співпрацю довелося скасувати. Внутрішніх ресурсів немає, а державні кошти ледь покривають заробітні плати, зазначає виконавча директорка Львівського медичного об'єднання номер 1 Мар'яна Сверчук. Громадська організація «Простір можливостей» та коаліція ветеранських просторів працюють на національному рівні, підтримуючи ветеранів і їхні родини. Простір можливостей є партнером Міністерства у справах ветеранів, а коаліція ветеранських просторів об'єднує 26 організацій, зокрема одну за кордоном. Через зупинку у фінансуванні від USAID вони були змушені призупинити навчання фахівців і відкоригувати роботу мобільних груп, оскільки вони теж частково фінансувалися з коштів міжнародної допомоги. Проте ці організації в жодному разі не призупинять свою діяльність. Гранти перекривали зарплати 40 експертів у 8 мобільних групах. Хоча бізнес надає підтримку на закупівлю авто та палива, співробітники працюють без оплати. Керівництво організації робить усе можливе, щоб знайти ресурси для продовження діяльності та виплати заробітних плат. Зупинка фінансування від USAID створила серйозні виклики для громадських організацій в Україні. Проте відкрила можливості для пошуку нових джерел підтримки. Комунікація, співпраця з бізнесом, краудфандинг та диверсифікація грантових джерел можуть допомогти зберегти роботу критично важливих ініціатив. Українська громадянська спільнота в черговий раз продемонструвала свою стійкість. А як саме ви можете допомогти організаціям, які займаються допомогою нашим захисникам та захисницям, шукайте в описі під цим відео. Донатьте, поширюйте інформацію, адже кожен внесок важливий для створення нашого спільного майбутнього. Разом ми подолаємо і цю кризу.